Усім привіт! Мене звати Артем і радий вас вітати на каналі Арті_Куб. Сьогодні буде відео, де я вас навчу збирати кубик Рубика 2 на 2 на 3. Цей кубик належить до групи кубоїдів. Там є, наприклад, кубик 3 на 3 на 4 або 2 на 2 на 4 і такі подібні. Сьогодні я вас навчу його збирати. Але перед початком основної частини хочу вас попросити підписатися та поставити лайк під це відео. Бо на моєму каналі буде ще багато різних відео про кубики Рубики. Давайте починати. Але спочатку розберемо. Ось так якось. Спочатку ми будемо збирати середній шар. Збираємо середній. Чому не білий? Тому що якщо зібрати, там, наприклад, зараз зроблю білий. Білий, то середній шар буде дуже складно зібрати. Ось тому і спочатку збираємо середній. Спочатку знаходимо будь-який колір. Ось, наприклад, зелений, так? І дивимось, де ще зелений. Ось зелений. Його зараз можна підставити в один рух. Воно збереться тут і все. У вас може вже бути готовий один блок. Просто треба підвести буде. А може ще бути, що зелений буде ось тут. Що робити? Треба його ось сюди, на ось це місце, потім ось так і все. Інший доставити. Тепер білий збираємо. Дивимось, щоб у нас знизу був білий. Якщо у вас нема білого, то треба зробити ось так, так і так, щоб білий з'явився. Ось шукаємо якийсь колір. Ось, наприклад, у мене є синьо, рожево, білий. Шукаємо з рожевим білий. Його наверху нема. Він є знизу. Треба, значить, його наверх, ось так і ось так, і щоб він був зверху. Тепер ми ставимо ось сюди його. Ось цей ставимо сюди. Ось сюди. І тепер робимо ось такий рух, щоб рожевий, щоб вони були ось так напроти один одного. Потім опускаємо, ось так, підставляємо, підставляємо, опускаємо, щоб рожевий у нас зібрався. Тепер інший колір. Ось у нас є зелено-помаранчевий, а тут є помаранчевий. Підставляємо, ось так, робимо.
Ось. Пускаємо, а ще може ось так назад бути. Тепер у нас автоматично зібрався білий. Ой, жовтий переплутав. Він вже дивиться вверх, але тут неправильно розставлені. У вас може бути, що вони вже правильно розставлені, а може бути, що і неправильно. Є тут дві ситуації всього. Перша ситуація, зараз зроблю її. Ось так. Перша ситуація, коли нема блоків. Не одного. Ні, бачите, нема ніякого блоку. Значить, робимо ось такий рух. Ось так піднімаємо. Ось цю сюди. Як півпав. Якийсь довгий. Бачите? Потім ми робимо вверх. Тепер ось ці дві. От сюди. Направо. Потім піднімаємо наліво. Пускаємо направо. Ось так, ось так. Все. І у нас вже зібрався один блок. І це вже автоматично друга ситуація, де у нас є вже блок. Просто робимо такий самий алгоритм. Ось так, так. Потім піднімаємо. Дві направо, верхню і нижню. Робимо ось так, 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 так. І все, він зібраний. Але якщо вам щось було незрозуміло, то пишіть в коментарях. А з вами був я, Артем. Бувайте!